Всім здоров'я бажаю. Небо просто неймовірне. Чуєте, пташки співають? Я як відео своє переглядаю, то я чую, як там пташки співають. Дивіться, прийдеться мені таки признатися, тому що я не думала, що канал це так от може бути серйозно, що ти дійсно будеш спілкуватися з людьми, що ти знайдеш дійсно підтримку. Ми ж не можемо всі жити в одному місті, всі, хто один одному бажає добра. Тому що ми й тут посваримося. Прийшов момент признатися, нема ніякого італійця, який мене взяв. Тому що ще не народився ні один італієць, українець, ще іншої національності, мужчина, який би мене взяв, який би вас взяв, який би ще когось взяв. Дівчата, розумієте, це не вони нас беруть, це ми їх приймаємо до себе. І неважливо, чи є в тебе вже діти, чи нема в тебе дітей. Знаєте, як то кажуть, о, взяв з прицепом. Та це вона його в свою сім'ю пустила. Зрозумійте ви вже це, і буде вам щастя. Якщо мужик хоче позбавитись від жінки, отак раз плюнуть, він від неї позбавиться, тому що вона його взяла, і він їй не треба вже той, хто хоче від неї позбавитись. А коли жінка хоче позбавитись від мужика, попробуй ще від нього позбався. Тому що вона його взяла до себе, йому в неї добре. Ми у відповіді за тих, кого приручили. Розумієте? Скільки раз я перших 3 роки намагалася в голові позбавитись, понімаєте? Этот план побега винашувала перших 3 роки. А як дитині було 3 роки, Марії, поїхала в Україну, то всі надіялися, що я не повернуся. Конечно, я взяла, я відповідаю. І ви взяли його в сім'ю. Ви подивіться, коли у жінки є батьки, хороші батьки, то куди той потім зять тянеться? Тоді той зять тянеться до її батьків, частіше всього їздять до її батьків. Розумієте? Особливо, коли там батько в жінки хороший, то які вони з зятем друзі? А жінка хіба дружить із його батьками? Ні, звісно, це дуже велика рідкість. Так що, дівчата, це ми беремо кого хочемо.